Всім привіт! Кажи привіт!
Чики.
Привіт всім! Куди ми приїхали?
Ба.
Ми приїхали в парк Ювілейний. Будемо дивитися, які є тут гарні дитячі майданчики, спортивні майданчики. Взагалі, що, що тут у нас є? На вулиці плюс двадцять шість, але ми не здаємося, взяли з собою водичку, трішки іграшок. Ми брали з собою м'яч?
Да.
М'яч з собою взяли, а водичку?
Ти.
Пить водичку взяли.
Мама.
Треба прибрати, щоб ніхто не перецепився. Все, молодець. Ти молодець. Все, побігли, побігли до майданчиків. Ой, тут з'явилися нові лави.
Мама.
Прям, я б сказала, кресла чи трони.
Мама.
Ейфелева вежа.
Мапу.
Ти хоч сюди? Іди.
О. Мама. Мапу.
Залазь туди, залазь, дуже гарна фотозона. Обережно, не вдарся.
Еда.
Клас! Тут діти малюють. Пішли тестити нові, е, нові лави.
Все.
Тобі зручно?
Два.
Да, дітям подобається. Що, прийшли ми до першої локації. Е, баскетбольне поле.
Ма.
Поле, да, баскетбольне?
Там.
Та, пошли сюди. Нікого немає в таку спеку. Таке класне тут покриття. А в нас є м'яч. Закриваємося?
Да.
Давай.
Два.
Закривай.
Два.
Тримай. Ну, не баскетбол, але пограти також можна. Ой. <laughs> Що, будемо йти далі?
Да.
Чи тут пограємо ще?
Тут.
Тут, добре, граємо тут. Іди за м'ячом. <laughs> Не хватає когось, щоб подавав на м'ячика. От тата не хватає. Ми б його на сонце, хай би нам м'ячик подавав. Все, йдемо на спортивний майданчик. Будемо займатися.
Мамы.
З мамою обов'язково. Давай м'яч мені, давай. Сам, сам будеш нести? Дуже багато тіні, дуже. Ой, слава Богу, це не мій. Класні різні е- турніки, тренажери, було би бажання, кільця. Це улюблене, до речі, мого сина. Але то занадто високо, ми не дістанемо. Давай, повертай, повертай. Заходь. Так як тут дуже спекотно, тіні немає, йдемо ми на дитячий майданчик. О, фарбують, дивіться, лавочки. Прям обновляються по максимальному. А там майданчик, він весь в тіньочку, прям те, що треба. Ой, тут лавку поставили, блін, круто. Що, пошли будемо спускатися?
Два.
Улітка. Чи що це таке? Якийсь черв'ячок.
Ну все, давай, давай. Макс, что это за новость?
Давай мені руку.
Нет.
Ти сам?
Да.
А якщо впадеш? Давай, сідай.
Пойдем сейчас посылку заберем.
Сів?
Все, пойдем.
Ой, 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 ой.
Пойдем гонки.
Поїхали.
Пошли погоняемся.
Поїхали. Клас? Давай, показуй трюк, який ти можеш.
Сука.
Трюк.
Вову.
Давай. Один, два, три. Класно? Покажи клас.
Да.
Покажи клас, клас.
О, тут ще є така класна павутина. Можна підійматися. Давай. Ну так. Метра два точно висоти. Треба обережно. Якісь крутящіся штучки. Давай, продемонструй, як ними гратися можна. Така лінія перешкод прям. Да. Такі пластикові круги, але вони були прив'язані. Ага, один лишився прив'язаний. Обережно, тримайся ручкою. Да, сам це класно, але ти падаєш.
Там.
Давай, один, два, три. Опа.
Я.
Глазки в улітки.
Мама.
Мамі залазить.
Я. Два.
Ти хоч зверху вилізти. Ой, ой. Осідлали ми цю улітку все ж таки. Лізти по ній не хочу, але дуже така прикольна. Так, бачимо здалеку там іще якась, е, якісь гірки, якісь дитячі майданчики. Йдемо його іслідувати. Раніше там, до речі, був старенький такий, бачили, як його спиляли, зрізали, і зараз воно щось нове. Але, можливо, то майданчик для собак? Тут, до речі, є і таке. Цього замітив, запримітив. Ти доганяєш?
Два.
Ми майже прийшли. Такий новий майданчик. Така карусель. Давай, підіймайся.
Ну. Окей. Мочи.
Давай, єдиний мінус, що вона під сонцем. Коли така спека, дуже важко там, звичайно. Давай, з'їжджай, з'їжджай.
Не, баба.
Ні, звісно, без бабах. Сідай. Жух.
Угу.
Давай сюди, я тебе покатаю.
Да. Да. Да.
Такі гойдалки класні. Для рук зроблено такі силіконові штуки, щоб дітки не поранились. Ще нічого не зломане. Таке покриття, як і на підлозі. Класно, да, карусель?
Да.
Не страшно?
Нет.
Понятно.
Мам.
А, жарко?
Да.
Тут є така класна штучка, канат, по якому можна підійматися, спускатися. Не скользко. Так, це любов Тьоми. Ми вже на них висіли, каталися. Це як, як воно називається? Бруся, да, напевно? Ось що теж. Яке класне, коли воно все ще не зломане, новеньке. І отакі сходинки. Для отримання рівноваги, напевно. Все, ми погуляли. Спека нереальна, я вже про це говорила раза три, але це реально дуже спекотно. Тобі сподобалось? Тобі сподобалось?
Да.
Ми ще приїдемо?
Да.
А чого ми йдемо додому? Жарко, сонечко вийшло.
Нет,
Сонце вийшло, ми вже направляємося додому. Але все ж таки в парку дуже класно, є багато тіні, але вона не справляється з такою спекою, вже десь градусів тридцять.
Ма, да.
Що там? Ми йдемо туди?
Да.
Йдемо туди вже. Ти награвся? Ти заморився?
Да.
Іди до мене. Ой, спека ця виматує просто, да?
Да.
Все, йдемо вже додому.
Нет.
Відпочивати.
Нет.
Ні, а морозиво будемо їсти?
Да.
Морозиво. М-м. А водички хочеш?
Нет.
А воду треба пити в таку спеку.
Нет.
Ні.
Нет.
Оце ми зря з тобою брали бутилку води.
Да.
Зря? А давай поп'ємо, давай.
Нет.
Давай разом поп'ємо.
Да.
Давай. Ова.
Так, щас. У нас є супер-пупер рюкзак, в якому є всякі необхідні для нас речі, м'яч, іграшки і саме головне вода.
Мам, пить.
Давай, пий.
Мам, пить.
Давай ти, а потім мама, давай.
Да.
Давай. Попив? Давай мамі попий, давай. Щоки вже красні. Втомився. Нажарився. Ой, відчуваю, довго ми будемо додому йти.
Мам.
Да, дивись, яка машина. Маніпулятор поїхав. Піднімає важкі грузи. Да.
Да.
Кажи всім пока-пока. Пока-пока. Воздушечка. Всім гарного дня.